Мої ароматні, до вашої уваги добірка ТОП-3 кавових ароматів від aromaya.com.ua. Перший аромат – це новинка 23-го року від нового бренду Глім. Цей бренд був створений доньками відомого Луки Гріті, засновника бренду Гріті, Матільдою та Людовікою. До складу цього аромату входить нота кави, лісового горіху, чорного шоколаду, боби тонка та мускус. Дуже гарна композиція, рекомендую обов'язково його протестувати. Другий аромат, на який би я рекомендувала вам звернути увагу, аромат від бренду Montale, називається він Ristretto Intense Cafe. Цей аромат на старті особливо відтворює аромат смажених зерен кави. З розкриттям аромату, звісно, ви відчуєте і інші ноти, такі як троянда, ваніль, карамель та мускус. Достатньо яскравий і насичений аромат. Рекомендую. Третій аромат нагадає вам аромат маленької затишної кав'ярні, на столах якої стоять невеличкі букети лаванди. Саме так відтворюється цей аромат. Бренд Maison Martin Margiela, аромат називається Coffee Break. Цей аромат так і запрошує вас на невеличку кавову перерву для того, щоб скуштувати чашечку неймовірно смачної кави.